Сцена п'ять – це простір, який ми створили рік тому на базі минулого клубу «Культура звука». Від назви «Сцена» ми приймаємо у себе різноманітних гостей, в тому числі проводимо якісь події, виставки, перформанси та таке інше. Основна концепція фестивалю «Пляж» – це все-таки електронна музика. Ми робимо декілька танцполів, і там, і там буде електронна музика різних жанрів. А між цими танцполами буде діяти наш двір, який ми кличемо сад. На базі саду буде влаштований фудкорт, чайна. Також ми дізналися, що саме у цьому місці сто років тому був пляж. Ми задумали відновити цю традицію, бо Харкову не вистачає якогось міста, де люди б могли прийти відпочити, як на пляж. Хотілося б долучити харківських митців, які вміють робити щось своїми руками і можуть зробити якийсь новий арт для нашого простору, який ми можемо розташувати десь на танцполі, у саду або ще десь, трохи змінити саму локацію. Відчуваю, що в майбутньому ми також будемо шукати волонтерів, які будуть згодні долучитись до цього проєкту та допомогти нам у реалізації всіх цих ідей.